Часто я з мамою танцюю бразильські танці.
Так вже повелось, що шукати кращої долі по світах довелося не одному поколінню українців. Серед них і Анатолій Сирота з Рівненщини. Йому чомусь до душі припала далека Іспанія. Чого саме Іспанія? Та хто його знає? Скоріш за все, душу юнака заполонила вправна гра у футбол іспанської Барселони. От і він з другом подався в світ за очі шукати своєї долі та свого кращого життя.
Я поїхав десь у 2000 році, а поїхав по причині, бо з другом вчились в одній групі, і в друга була мама в Іспанії, а в мене були можливості зробити візу. Ну, ми так зговорились, зговорились і якби з бухти-барахти поїхали. Багато за Барселону знаю, любив Барселону. Ну, як приїхали туди, там вже зовсім, зовсім другий мір. Не дуже то охота було їхати назад.
Анатолій відносно легко звик до іспанського життя, хоча довелось багато робіт перепробувати і на будівництві, і охоронцем, і барменом. На одній із вечірок у друзів познайомився з привітною дівчиною-бразилійкою. Тепер жартують, що їх на все життя поєднав яблучний пиріг, яким вони ласували у вечір знайомства. Згодом воно переросло у серйозні стосунки. А ще через кілька років.
Я народилася в Іспанії. Іспанія дуже далеко. Я з Іспанії поїхала в Бразилію до моєї сім'ї, потім приїхала сюди. Там живуть мої сестрички двоюрідні і братики, тьотя і баба, і дід. Мені Бразилія дуже сподобалась, але потім я поїхала в Україну, бо в Бразилії дуже багато треба платити грошей.
Маму Насті звати Джусінао де Сільва Віейра. Та для українців її ім'я важко вимовляти, тому тут всі її називають просто Сільва. Саме вона, бразилійка за походженням, що також подалась до Іспанії шукати кращої долі, запропонувала чоловікові поїхати до України, де пустувала хата його батьків, котрі також багато років поспіль живуть і працюють в Іспанії. Адже згодом у маленької Насті мала з'явитись ще одна сестричка.
Вона була в Бразилії, Сільва, так? Ну, а він був в Іспанії. Ну, значить, вона вирішила, що їй треба їхати за чоловіком.
На Україну. В неї двоє діток, я їй так і казала, я говорю, в тебе двоє діток від українця. Ну, приїжджай до нас, я ж їй давала виклик.
Lo único que yo conocía de Ucrania era que antes Ucrania y Rusia era un país solo.
Я знала, що Україна і Росія колись були однією країною, що була революція, перебудова, а потім ці дві країни роз'єдналися.
Después ha venido la revolución, como revolución, ¿sí?
Перш за все, я приїхала сюди, бо хотіла, щоб Настя ходила тут до школи, навчилася культурі свого батька, своїх дідів та бабусь.
Y son separados, sí, son repartidos el país. En general, yo he venido a Ucrania más que nada para que Anastasia vaya a la escuela y aprenda a cultura de su
Мені подобається українська культура, тому хотіла, щоб дочка також її знала.
Я ніколи не думала, що у Толіка буде жінка із Бразилії. І во сні не снилося. Видно, така судьба його. Я дуже зраділа, коли я почула, що внук повертається додому на Україну.
Тож нині тисячі кілометрів віддаляють Настю від її іспанських друзів. Втім, дівчинку це зовсім не засмучує, адже тепер вона має багато нових друзів в Україні, з якими так весело проводити вільний час, особливо у період літніх канікул.
У мене тут в Україні дуже багато друзів, і я люблю з ними відпочивати. До мене вони приходять, я з ними граюся. Я тут ходжу в школу, я можу вчитися, все знати. Я з друзями говорю українською мовою.
Втім, Настя ще добре пам'ятає, як важко їй давалась мова її батька, тому кожного дня вона з бабусею наполегливо удосконалює свою українську.
У них одна лише турбота упіймати бегемота. Мені подобається заняття українською з бабою. Коли я приїхала сюди, то мені було дуже важко, бо я жодного слова не знала українською. Мені стало легше, коли бабуся мене вчила. З бабусею ми часто пишемо диктанти. І вчителька каже, що я молодець. Я люблю свою бабусю за те, що вона мені допомагає вчитися.
Мені не було складно з нею займатися українською, але їй було складно, бо вона не знала ні одного слова української мови. Вона не знала. І ми надоверстали всі.
Так само наполегливо, втім, не виставляючи це на показ, вчить українську мову і Сільва. Молода жінка добре усвідомлює, наскільки для неї необхідною є українська. Тож знання мови – єдине, що не вистачає для Сільви, аби почуватись щасливою.
Бабушка читає Анастасія і разу читає до мене. Para vivir en Ucrania hay que saber ucraniano y para defender del mundo del trabajo, de la profesión que yo dedico, también tengo que aprender ucraniano, a matemática y leer y chitar, y eso todo para mí me cuesta mucho.
Щоб жити в Україні, треба знати українську мову. Мова необхідна, щоб захистити себе у роботі і у суспільстві. Єдине, чого мені не вистачає, щоб я не залежала ні від кого, ні від свого чоловіка, ні від інших людей.
Мама хороша учениця. У неї не все виходить. У неї таблиця множення не виходить. Мама моя старається.
Ну, там деколи буває смішнувато, як вона виговарює слова. Ну, схоплює швидко, звісно. От вона знає українське, як по-русски вже говорю, то вже не розуміє. Якби раніше я общався по телефону, вона не знала, про що йде річ. Зараз вона щоб, ну, вже розуміє достатньо. Вже щоб вона щось не поняла, мені треба говорити таким зігзагами, що і то розуміє вже. Вона розуміє більше, ніж люди думають.
То моя мама. Волосся мамине. Це губи мамині. Тут я мамі малюю кофточку. Я намалювала мамі руки, кофточку. Моя мама дуже гарна вийшла. Тепер я намалюю тата. То буде його обличчя. Тут буде його кофта, гудзички. Будуть тут штани. А тут будуть ноги. Це вони йдуть до мене до школи. А тут така травичка.
Lo que no esperaba, el clima me sienta muy mal.
Я не очікувала, що в Україні такий клімат. Він не на словах, а насправді є дуже холодним. Я звикла до 40-градусної спеки, тому ще не звикла витримувати такий холод. Але з іншого боку, усе це компенсується тим, що я бачу, як моя дочка ходить у школу, і там у неї все нормально.
Escuela y estudia, está aprendiendo el idioma ucraniano.
Вже в Україні у подружжя народилась друга донечка, яку також назвали на український лад Анею. Дівчинці лише 2 роки, і вона тільки пробує вимовляти якісь слова. Та зрозуміти, якій мові вона віддає перевагу, поки важко. Маленьку Настю хрестили в Іспанії у православній церкві, Аню вже тут, в Україні. Сільва хоче, щоб її діти змалечку вивчали українські традиції, тому дуже вдячна бабусі, що допомагає у вихованні дівчаток.
Що я трохи мови та й не знала їхньої. Але нічого, з моментом трошки. Ми адаптувалися одне біля одного і ми порозумілися. І я розумію її, а вона мене. Мене навіть питають, кажуть, як ви там розбираєтеся, що то бразильська? Я говорю, я всяку мову знаю. І бразильську, і іспанську. Я їй допомагала. Діток Учить української мови, в школу випроваджати. Ми займалися з Настінькою. Вона хороша дівчинка, вона бабушку свою слухала. От. І вона учить, я бачу, що вона багато дечого вже тепер знає по-українськи.
Та Анатолій щодо перспективи їхнього життя в Україні налаштований дуже скептично, розчарований, що за 10 років, коли не був в Україні, нічого особливо не змінилося. А от Іспанія таки запала йому в душу. Тому сподівається, що діти колись таки переїдуть до країни його мрії.
Те, що каже Настя зараз, то це <laughs> дитячий розговор, одним словом. Це вона через місяць зовсім буде зовсім других слов. В неї тут просто пару друзів є в школу, і то. А це вона приїде туди, в неї через тиждень буде зовсім другий розговор, ви можете не спитати це вже. А навіть не через тиждень, одні виходні вона там побуде, і це вже буде зовсім, зовсім про друге вона буде говорити.
Я не хотіла би, щоб вони поверталися до Іспанії. Мені здається, де родилася лоза, коза, то там солодка лоза. Україна — це його батьківщина, це наш. І мені хочеться, щоб вони жили тут. Настінька, внучка, тягнеться до української мови. Були колядки, я її колядки вивчила, вона колядувала. Вона так що вона і у школі вона виступає з дітками, віршики розказує, танцює. Вона увійшла в українське життя наше.
Втім, Сільва, яка дуже важко звикала до особливостей українського клімату, переконана, що дитяча любов до України є щирою, і при бажанні тут є все для того, щоб жити щасливо.
Я хотіла, Анастасія живе Україна, і Яня теж. Я хотіла, я понимаю культура українська, que своя культура, і це наша друга хата і наша друга культура.
Я хотіла б жити, коли я виросту, в Україні, бо мені тут більше подобається, ніж в Іспанії і в Бразилії. Мені подобається Україна тим, що тут зима, дерев'я гарні, квіти, дощ і сонечко гарне, пташки співають, коли всі просинаються.
Ой там на горі, ой там на круті, сиділо пара голубів, десь узяв сокіл з чорної хмари, розбив, розлучив.